Навкруги я розтрушую сніги, наганяю холоди, води я в кригу, в дружбі з дітлахами я всіма, здогадались я зима. Осі настала зима, неймовірна красива пора, в цей час природа спить. Зимові місяці це грудень, січень, лютий. Стає холодно. Світловий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігають унікальне природне явище, полярне сяйво. Озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди де сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що приливається на сонечку, немов коштовне каміння. Буває замітіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює пізерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі: куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки. Рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, будувати годівниці. Рода поринула в довгий сон до самої весни, незважаючи на труднощі, зима це казка на яву.